Ми приїхали подивитися на одну із пам'яток, занесену ЮНЕСКО в список пам'яток. Називається Бояна Чорч. Ось тут двері в неї такі побиті, кажуть, що турки намагалися пограбувати, не знаю, наскільки це правда. От, одинадцяте-тринадцяте сторіччя. Ем, складається вона з трьох частин. От сама перша церквушка була побудована ось тут. Така вона дуже маленька. От, побудована у вигляді хреста. Потім до цієї церкви добудували оцю церкву, яка <laughs> доволі схожа на першу, але більша. І в кінці кінців до неї ось добудували ще такий от квадратний придбанник.
Десяте, тринадцяте і дев'ятнадцяте століття.
Там одинадцяте було.
Ну, десяте, одинадцяте, тринадцяте і дев'ятнадцяте.
десяте, одинадцяте, тринадцяте і дев'ятнадцяте. Всередину можна заходити тільки на десять хвилин, щоб не пошкодити фрески своїм диханням. Ну, добре, що хоч взагалі пускають. А, по архітектурі видно, що зовсім немає вікон. От є тільки от така от маленька якась продушина, там ледь-ледь туди пробивається світло. Он у вигляді балочки вклали якусь частину грецького храму якогось чи що. Кладка доволі впізнавана з плоских каменів, як зазвичай візантійські храми побудовані. А тут внизу якийсь шматок новіших, мабуть, реставрували, бо вже повідвалювалося, або вода заливалася. Ось тут ще одне маленьке віконце. Да, тут треба бути обережним, бо можна наступити на могилку.
В ЮНЕСКО церква потрапила не через те, що вона стара, тут старих церков взагалі в принципі багато. Вона потрапила через свої фрески, які були реалістичними, там якби обличчя в такому реалістичному стилі передані, але е, Ренесанс в Європі ще не почався. І виходить, що це от вони ніби були попередниками, вони перші, хто в середньовіччі почав малювати людей з людськими рисами, а не просто кружочок з двома очима. От, їхати сюди доволі довго з Софії. Це хоч і частина Софії, але їхати так десь хвилин сорок. І... Але воно реально варте того. Тут ще є парк з отакенними всякими секвоями здоровенними. А ще тут в стіну вклали вон частини поганської архітектури. Ось тут ось видно, наприклад, соняшник якийсь. Якщо ближче. Соняшник і виноградна лоза. А це, мабуть, шматок якогось храма припаяли. І оця от новіша частина, вона побудована трохи іншим стилем. Вони, власне, всі побудовані різними стилями. Ця ось повністю складена з такого каміння. Ця частина частково каміння, частково цегла. І самий старий храм, він повністю зроблений з цегли. А тут є тільки ось якісь шматки, закладені камінням. До речі, не сильно зрозуміло, чому тут оці от арочки поставлені. Вони, мабуть, збиралися сюди ще прибудовувати якийсь об'єм церкви чи, чи як.
Напишіть в коментарях.
Да. Хто знає, будь ласка, напишіть в коментарях. Ну і ще мені здається, що черепиця новенька, не оригінальна. До речі, цікаво, що коли щось намагаються зберегти, то зберігають переважно стіни, там підлогу, двері, а дах такий вже розходний матеріал. Тут видно вже турецький вплив. От карнизи такі стали великими, широкими із консольками дерев'яними. Те, що воно таке різнокольорове і хвилясте. Цікаво, як вони.
Будували такі церкви прям
Як вони вирішували, який буде тут декор. Мабуть, так по наїтію, бо тут видно, що ця хвиля така не сильно симетрична. Це ж фриз.
Where are you from?
Ukraine.
Ukraine. Okay. This is a new part of the church. It's built in the middle of nineteenth century. This is original facade from thirteenth century, and the door is from here. This is original door. This is Cherkessian and Turkian.
Угу.
Yes. Please follow me. This part of the church is built in thirteenth century. This is the most famous portraits in this church, Sevastokrator Kaloyan and her wife Desislava. Sevastokrator it's a title in uh, Second Bulgarian Kingdom, uh, Tsar Konstantin Asen and Tsaritsa Irina. In thirteenth century, when they make this part of the church, make murals and repainting the oldest part of everything that you see is absolutely original. A little part from eleventh century here behind the altar and here. But the most famous and the most beautiful is from thirteenth century, because they have most of characteristics of Renaissance pictures, but two centuries before Renaissance in Italy.
Угу.
But in this time in Italy, when start Renaissance in Italy and Central Europe, and Holy Mary. And this is Saint Nicholas, patron of this church.
Mm.
Here is very interesting because in restoration, um, this is covered with uh, other in seventeenth century. Here, Assumption of Holy Mary, her, her spirit, like a baby, uh, in hands of Jesus Christ.
Угу.
Jesus Christ is painted in teenager, twelve, thirteen.
Mm-hmm.
Uh, usually it's baby or thirty-three crucified. Yes, but here it's twelve, thirteen. Have a nice day.
You too, thank you.
От навколо церкви, як і навколо всіх середньовічних церков, зазвичай були цвинтарі. Тут багато таких от.
Але це що язичницька штука.
А по чому видно, що вона язичницька?
По крайней мере, так говорять путівники.
Да, путівник каже, що оце от є дві язичницькі штукенції, а далі йдуть такі вже хрестяки, до яких доступу немає.
Вот, бачиш, дві. А далі просто.
Ну, схожі на козацьке.
І щось намальовано на ньому якесь геометрично начерчене. Підписів немає. А тут от далі з цього цвинтаря місцеві зробили такий палісадничок. Тут герань вирощують між, да, між хрестяками.
І хрести поливають.
Ось хрест. І отам от вдалині ще видно, що церква обнесена огорожею. Є якийсь старовинний фонтанчик з левенятком. Село Бояна. Істочник. Ага, це присвята тому, хто цей істочник зробив. Треба буде попробувати попити водички. Вдома книжка була, там були оці секвої, і люди біля них такими букашками здавалися. І ось тут є секвоя такого хорошого розміру. Написано, що сам цар Фердинанд в тисяча дев'ятсот сьомому-восьмому році передав цю секвою.
Садив. Два роки садив цю секвою.
Де садив? Planted.
Ну.
Uh, by King Ferdinand.
Засадено.
Окей.
Засадено королем.
Окей. Засадина. Король посадив оцю штуку, да. Був великий поціновувач довкола ботаніки. <laughs> Двері невідомого сторіччя, але так зроблено під старовину. Ну і вон оградка пішла. А тут якийсь пам'ятник убієнним болгарам. Це така, типу як могила, як у нас Другої світової війни могилки ставлять. Оце всім, хто загинув з цього села.